В Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут Потім, є один от буде створено декілька фондів, які будуть контролювати ну, їхня ціль зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові. Що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло. Тобто, не те, то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попілялі. А що вони заводять свої компанії в Україну і закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні, щоб тобто воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як це гарантії зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа на це обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам, ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразкою? Ну про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закрадані компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой-ой, як це так, ми постараємося зробити, що, що ми можемо, а да, нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії. Всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да, от, така, от вони правильно зробили, вони вітражки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться. Це в Україні, отак, от отак.